Бути чи не бути школі на сесії Івано-Франківської міської ради активно обговорювали питання щодо передачі приміщення пам'ятки архітектури у використання під школу.
Ця пам'ятка архітектури повинна бути врахована, що вона є пам'ятка архітектури місцевого значення, ніяких будівництва вестися не може. Ми повинні зрозуміти дві речі. То, що зараз будують, ми відокремили. То, що зараз існує, треба продовжити договір оренди, дати їм можливість розпочати, в тому числі і реконструкцію того, що є, без зміни фасадів, стін і всього іншого. Чи буде якась там надбудова, чи буде перебудова, це буде тільки в процесі цього вияснення, а в якому стані ці будівлі.
Так, Сергій Борзов наголосив на тому, що з тексту рішення потрібно забрати слово «реконструкція», а просто надати приміщення для цільового використання, аби не нашкодити самому приміщенню і сусіднім будинкам.
Зрозумійте, в чому вся суть питання. Дуже просто. Є будинок на вулиці Грушевського, сімнадцять, які неодноразово зверталися з скаргами до виконкому щодо тих всіх будівництв, які тут відбуваються в цьому дворі. Частину їм вже закрили світло. Тут вони переживають за те, що зараз цей будинок, реконструюючи, піднімуть поверховість, і в них світло в будинку зникне взагалі. Там є такий дворик квадратиком закритий. Якщо зараз його забудувати, то стоїть питання про реконструкцію. Це якраз тильна сторона цього будинку Грушевського, сімнадцять виходить в цю сторону.
Роман Онуфріїв каже, аби убезпечитись, потрібно прописати жорсткіші умови для виконання.
І ми розуміємо, що тут написано чорним по білому для будівництва загальноосвітнього навчального закладу. Давайте ще пропишемо яке жорстке формулювання, яке убезпечить нас від будь-якої іншої забудови. Крапка. І все. І ми будемо розуміти, що рішення прийнято саме з цим цільовим призначенням. І через півроку, коли прийде нова каденція, там не поміняють цю, якби, оце цільове призначення.
Відтак депутати ще багато сперечались та дискутували на рахунок цього, наразі ж воно залишається відкритим.